Мені ті, хто мовчать, ми ті, хто горить, десь до фортестал, стихіє блискавка, сила знизу з вулиця, до трари до зір Я вогню кожен рядок як жара, ні ритм як вибух, мов грім в небесах. Сліва в форті, в бою, разом валимо сестра. Як буря в раю, вже на душі, це наші медалі Йдемо кріч, торни кланяєм сталі Кожне слово, як пулом я знизу, кожен куплет, як удар по залізу Я із хрому, мій голос, як вибух струну Риме, це зброя, я не боюся шуму Тез строго річ, я п'ю електрично Ми два фронти, що б'ють синхронічно були у тіні, тепер ми світанок Сила і честь, це не просто баланс Плечем до плеча, ми як і титан, поки інші падають, ми стоїмо самі в грандіозний стан Коли вогонь не близько Знають, світ там дить, ми несемо правду, Хай навіть кричить. Та здорові форти стал не просто ім'я. Це коцтиє, що вогнем горить до кінця, коли вогонь і блискавка рвуть Ми музика битви, ми нова хвиля. Не зупиниш нас, хоч би як темно стало, бо в кожному треку світло палає тають школи. Бачив зраду, я чуть як мовчать мій голос, тепер це полум'я, брат І в форті це не просто куплет на п'яті Це той, хто стоїть зі мною в кожній війні. І коли прийде ніч, і замов усі ми залишим треки, як, а вибух душі Тестро вогонь в форті, електричність, разом ми, як роза в вічність Я із грому, мій голос, як вибух струму, Рими це зброя, я не боюся шуму, Та строго рить, я п'ю електрично, ми два фронти, що п'ють синхронічно.